Британія першою у світі почне вакцинувати від covid дев'ятнадцять. Автор фото Getty Images. Велика Британія стане першою країною у світі, де почнеться масове щеплення від коронавірусу. Британський регулятор затвердив вакцину Pfizer-BioNTech для широкого використання. Вона забезпечує до дев'яноста п'яти відсотків захисту від covid дев'ятнадцять і є безпечною, заявили у Британії. У найближчі дні почнеться щеплення груп ризику. Велика Британія вже замовила сорок мільйонів доз, їх вистачить, щоб вакцинувати двадцять мільйонів людей. Близько десяти мільйонів доз доставлять найближчим часом. Це найшвидший випадок розробки вакцин. Те, що зазвичай займає роки, вчені зробили за десять місяців. У Національній службі здоров'я Британії Ен Ейч Ес заявили, що готові розпочати вже наступного тижня. Але людей закликають дотримуватися карантину, соціальної дистанції, мити руки і носити маску, а також ізолюватися у випадку хвороби. Що це за вакцина? Це новий тип, який називається матрична ер ен ка-вакцина. Вона використовує крихітний фрагмент генетичного коду коронавірусу, щоб навчити організм боротися з covid дев'ятнадцять та створити імунітет. Вакцину мають зберігатися при температурі мінус сімдесят градусів і транспортувати у спеціальних ящиках з сухим льодом. Після доставки її можна зберігати до п'яти днів у холодильнику. Автор фото Пі Медіа. Хто і коли отримає вакцину? Експерти склали попередній список пріоритетів. Хто і коли отримуватиме вакцину? Йдеться про людей з груп ризику, мешканці та персонал будинків для літніх людей, люди старші вісімдесяти років, медичні та соціальні працівники. Вони отримають перші запаси. Масова імунізація всіх людей старших п'ятдесяти років, а також молодих, які мають хвороби, може відбутися у дві тисячі двадцять першому році, коли буде більше вакцин. Її вводять у вигляді двох ін'єкцій з інтервалом у двадцять один день. Найближчим часом у Британії очікують на схвалення ще кілька вакцин від американської компанії Moderna, яка використовує ту саму технологію. У Британії вже замовили сім мільйонів доз цих вакцин, які можуть бути готові вже навесні. Велика Британія також замовила сто мільйонів доз різних типів вакцин від Оксфордського університету і компанії AstraZeneca.